Виконуємо номер тридцять вісім із завдань для повторення розділу один підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Обчисли значення виразу. Завдання перше. Сума х і чотири цілих сім дванадцятих. Якщо х дорівнює дві цілих одна друга, сім цілих чотири дев'ятих, вісім цілих одинадцять вісімнадцятих. Завдання друге. Різниця а і сім цілих п'ять восьмих, якщо а дорівнює вісім цілих одна друга, дев'ятнадцять цілих три шістнадцятих і десять цілих тринадцять тридцятих. Приступаємо до виконання. Якщо х дорівнює перше значення дві цілих одна друга, то х додати чотири цілих сім дванадцятих дорівнює дві цілих одна друга додати чотири цілих сім дванадцятих. Зведемо наші дроби до спільного знаменника. дванадцять кратне двом, тому спільний знаменник буде дванадцять, додатковий множник буде шість. Маємо дві цілих шість дванадцятих додати чотири цілих сім дванадцятих. Отримаємо шість цілих тринадцять дванадцятих. тринадцять дванадцятих дріб неправильний, подамо у вигляді мішаного числа. Одиничку додамо до семи, це буде сім цілих одна дванадцята. Завдання, це перше завдання, тепер друге значення х. Якщо х дорівнює сім цілих чотири дев'ятих, то значення нашого виразу дорівнює сім цілих чотири дев'ятих додати чотири цілих сім дванадцятих. дванадцять і дев'ять наші знаменники, спільний знаменник буде тридцять шість. Додаткові множники. тридцять шість ділимо на дев'ять буде чотири, тридцять шість ділимо на дванадцять буде три. Нові чисельники шістнадцять і двадцять один. сім додати чотири буде одинадцять цілих, шістнадцять додати двадцять один маємо тридцять сім, тридцять сім. І знаменник переписали тридцять шостих. тридцять сім тридцять шостих дріб неправильний, подамо у вигляді мішаного числа. Одиничку додамо до одинадцяти, буде дванадцять цілих одна тридцять шоста.
Наступне значення х. Якщо х дорівнює вісім цілих одинадцять вісімнадцятих, то значення нашого виразу дорівнює вісім цілих одинадцять вісімнадцятих додати чотири цілих сім дванадцятих. Знаменники вісімнадцять і дванадцять. Спільний знаменник буде тридцять шість. Додаткові множники тридцять шість ділимо на вісімнадцять – два, тридцять шість ділимо на дванадцять – три. Маємо двадцять дві тридцять шостих і двадцять одна тридцять шоста. Додаємо цілі частинки вісім додати чотири буде дванадцять. двадцять дві тридцять шостих додати двадцять одна тридцять шоста буде сорок три тридцять шостих. сорок три тридцять шостих дріб неправильний подамо у вигляді мішаного числа. Неповна частка буде один, додаємо її до дванадцяти, це буде тринадцять цілих, в остачі буде сім. Маємо тринадцять цілих сім тридцять шостих. Завдання друге. Тепер у нас значення А. Якщо А дорівнює вісім цілих одна друга, то значення нашого виразу дорівнює вісім цілих одна друга відняти сім цілих п'ять восьмих. Знаменники два і вісім, спільний знаменник вісім, додатковий множник чотири. вісім цілих чотири восьмих відняти сім цілих п'ять восьмих. Дробова частина зменшуваного менше, ніж дробова частина від'ємника. Підготуємо наш дріб до віднімання. вісім подамо як сім додати один, а одиницю як вісім восьмих, да плюс чотири восьмих – дванадцять восьмих. Маємо сім цілих дванадцять восьмих. Відняти сім цілих п'ять восьмих. сім відняти сім буде нуль, цілої частинки не буде, дванадцять восьмих відняти п'ять восьмих. Маємо сім восьмих. Отримали сім восьмих. Наступне значення А. Якщо А дорівнює дев'ятнадцять цілих три шістнадцятих, то різниця А і сім цілих п'ять восьмих дорівнює дев'ятнадцять цілих три шістнадцятих відняти сім цілих п'ять восьмих. шістнадцять і вісім спільний знаменник шістнадцять, додатковий множник для другого дробу буде два.
Як бачимо, зразу вже буде в чисельнику десять, а у зменшуваному три. Тому підготуємо дріб дев'ятнадцять цілих три шістнадцятих до віднімання. дев'ятнадцять подамо як вісімнадцять додати один, а одиницю як шістнадцять шістнадцятих. Та плюс три шістнадцятих маємо вісімнадцять цілих дев'ятнадцять шістнадцятих. Віднімемо сім цілих десять шістнадцятих. Отримаємо одинадцять цілих дев'ять шістнадцятих. І останнє значення А, якщо А дорівнює десять цілих тринадцять тридцятих, то наша різниця дорівнює десять цілих тринадцять тридцятих відняти сім цілих п'ять восьмих. У знаменнику у нас тридцять і вісім. Це спільний знаменник для наших дробів буде сто двадцять. Додаткові множники сто двадцять ділимо на тридцять – це чотири, сто двадцять ділимо на вісім – це п'ятнадцять. Маємо чотири множимо на тридцять – це п'ятдесят два, п'ятнадцять множимо на п'ять – це сімдесят п'ять. Як бачимо, дробова частина зменшуваного менше, ніж дробова частина від'ємника. Підготуємо наш дріб десять цілих п'ятдесят дві сто двадцятих до віднімання. десять подамо як дев'ять додати один, а одиницю як сто двадцять сто двадцятих. Да плюс п'ятдесят дві сто двадцятих маємо сто сімдесят дві сто двадцятих і дев'ять цілих. Відняти сім цілих сімдесят п'ять сто двадцятих. дев'ять відняти сім буде два, сімдесят два відняти сімдесят п'ять маємо дев'яносто сім. Знаменник переписали. Отримали дві цілих дев'яносто сім сто двадцятих. Ми обчислили значення виразу номер тридцять вісім із завдань для повторення розділу один виконано.